Авто перекинулося на дах. У Луцьку на вулиці Рівненській сталася аварія. Близько дванадцятої години перед мостом зіштовхнулися два автомобілі «Рено» та «Фіат». Через аварію рух на цій ділянці був ускладнений і утворилася чимала тягучка. Тож рух транспорту регулювали патрульні. За словами очевидців, зіткнення відбулося, коли водійка «Рено» повертала з вулиці Мазепи на міст. Від удару «Фіат» перекинувся на дах. Різко загальмував і тролейбус, який проїжджав поруч.
Але він їхав. Бо всі люди, хто був в тролейбусі, то попадали. Угу. Якраз на повороті, отут один, один я їхала, один А, оце то, це, і ми доїжджаємо от сюди, аварія.
Водія автомобіля «Фіат» з місця аварії забрала швидка. Відомо, що чоловікові сорок сім років. За результатами обстеження його ушпиталили у відділення нейрохірургії.
Можу вам єдине сказати, що доставлений був постраждалий у Д Т П, він був госпіталізований.
У поліції за фактом Д Т П внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці також додали, що під час слідства й з'ясують, хто був винуватцем аварії.
Зіткнулися автомобілі «Рено» та «Фіат». Водія «Фіата» доставили в лікарню для обстеження. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що е, спричинило тілесні ушкодження.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.